Обородня, шановне панство, і це зараз знову ж таки вертаємося тему до газу і раджу вам звернути увагу, тому що з 10 вересня, 2000, тему, з 10 вересня 2023 року можливо, що до всех до нас будуть приходити платіжки, в яких буде дійсно там подвійне потрібне ціноутворення. Ну, зараз це на прикладі буде в Вінницької області, тому що тут вже є відповідні документи, вже люди підняли хай починають. Так, річ у тому, що всі знають, що наразі компанія Фірташа Вінниця Газ там і так далі, то подібно, були проведені обшуки, там заарештовані кошти, і все ж, начебто, все ж «Фірташ» там начебто ж виведений з ринку, там все, відсторонений від газових цих схем. Але ні, шановні. Річ у тому, що Фірташ як був, так і є в газових схемах, тільки тепер він вирішив піти в обход. Та ще й за допомогою місцевих так званих голів військових адміністрацій. Ось є такий лист чудовий. З дивіться, зараз переведуться. Це Бор... Сергія Борзова, лист начальника обласної військової адміністрації Вінницької. І ось в цьому листі він акцентував свою увагу, що до 10 зараз я вам скажу точні дати, що, по-моєму, да, до 10 вересня 2023 року. Всім територіальним громадам необхідно укласти договори, ось читаю дослівно, Враховуючи вище зазначене для своєчасної підготовки для опалювального сезону 2023-2024, рекомендуємо місцевим територіальним громадам у термін до 10 серпня 2023 року підписати з АТ Вінниця Газ та ТОВ газорозподільні мережі України договори про заміну сторони в зобов'язанні за договорами на господарське віддання. Складовими газорозподільних систем за договорами на користування складовими газорозподільної системи. Тобто, тепер звертаємо увагу саме формулювання. Шановні, в чому е загвоздка подвійного утворення цін. Дивіться: якщо між словами, «АТ Вінницягаз і то газорозподільне мережі України міського Сбергосполучення, або в такому випадку територіальна громада є вибір або підписати з Вінницягаз. Цими фірташовськими прокладками, які начебто інтегровані в НАК -нафтогаз, тільки ніхто там їх ніхрена не торгував, як вони, вони якісь такі і будуть фірташовськими. Або з Вінницягаз, або з того газорозподільної мережі України. Тобто право вибору, правильно, або з тими, або з тими підписувати. Але ж ні, саме фірмулю, формулювання. З АТ «Вінницягаз» та газорозподільної мережі України. А тепер питання: а як можна на одну і ту саму трубу підписати одночасно з двома? Шахраями договір на експлуатацію цієї труби. Це як там, що всередині труби, отак буде перемичка стоять, що по цій половинці буде Вінниця газ розподілять газ, а по цій половинці це регулятня газорозподільні мережі України, Нафтогазовська. Тобто, це вже шахрайство. Звичайне шахрайство. Проти важку право вибору, якби було або під або підписати, це значить або з цією регулярною, або з цією цієї Ні, там сказано та або Вінниця газ та то газорозподільні мережі. Тобто, це вже з обома жуліками підпишуть, підпишуть і будуть ціну, е, подвійне ціноутворення. Далі питання. А як взагалі, е, от, е, тим паче на безкоштовне користування? Ще одне шановні, для того, щоб запобігти цьому, тому що по Вінницькій області вже дехто деякі територіальні громади попідписували, будемо талдищити вам те, що вже неодноразово не один рік талдичили, але до вас воно не доходить. Але нарешті, може, до вас таки воно дойде. І так, від імені територіальних громад, там вони зараз пооб'єднані, бла-бла-бла, підписують там голови сільрад, голови тергромад і так далі, тому подібне. Шановні, Так от для того, щоб запобігти цьому, <кхи> повертати своє майно, а також добренько голову цієї територіальної громади, які підписали, ви почніть, будь ласка, з утворення вашої територіальної громади. Тому що у нас тільки ідіоти, оруть, що у нас тергромади утворені. Ви для початку з'ясуйте, коли ваша територіальна громада була утворена. Утворені вони були ще за царя тимка, що 90-х років. Так от, ви почніть з утворення вашої територіальної громади, а чи проводились загальні збори громадян? Зайдіть в законодавство, чи не відповідно на момент утворення вашої громади. Чи проводились загальні збори громадян? Перед загальними зборами громадян повинен був провестись перепис населення, повинні знати скільки точно там населення, тому що для прийняття створення для рішення про прийняття створення та громади необхідно 50 плюс 1%. Відсоток. 50 плюс 1, тобто більшість територіальної громади, чи проводився перепис, чи було належним чином оповіщено про загальні збори громадян для вирішення питання утворення територіальної громади. Коли проводили збори, протоколи зборів, кількість учасників і поніслась душа в рай повністю. Будуть намагатися петляти, що там як по аналогії застосовували закони там про місцеві ради, та де тепер, мов депутати були місцеві, як представники та громади. Ні, ні, ребята, такого про місцеве самоврядування на той час на месолі немає. Повинні були спочатку обрати цих представників і притом не депутатів місцевих рад, це вони вже там намагаються по аналогії пропітляти. Тому для початку, коли починають у вас брикатися, там голови якісь теромад, та ні, ось то ж ми передали, при тому, що безкоштовно передати, як ви розумієте. Тобто те, що збудоване вами, там, вашими батьками, безкоштовно передати. Ну, це значить за хабаря передати, ніяк інакше, щоб ще й на вас за ваше безкоштовно ще на вас заробляли. Так от, для того, щоб почати піднімати питання передачі, законності передачі, як у кого вже передані цього газових. Об'єктів газової інфраструктури на території вашої громади до цих рагулів Вінниця, ГАЗ, чи газорозподільних мережі України. Ви для початку становіть правосуб'єктність. А чи мали право взагалі передавати і розпоряджатися вашим майном? А для цього що треба? Для цього ж знову правосуб'єктність, Утворення територіальної громади Ким, коли була утворена. Чи була на, на, утворена відповідності до законів чинних саме на момент утворення та громади, ця сама та громада? Чи було проведено перепис населення, чи було проведено е, оповіщення належним чином про загальні збори громадян, скільки громадян збиралося, рішення і так далі, і тому подібне. З цього ви почнете, е, ребята, так підожіть. А як ви могли взагалі передати те, що належить нам, наприклад, да, от труби там, газові на території певної там, е, населеного пункту? А як ви могли передати від імені територіальної громади, якщо ви собаки, дикі, війни навіть не створили цю тергромаду? Ви так от фікцію створили, фікцію створили. Що начебто, що перед Європою ще гольнуть, отримати гранти, отримать бабло під створення тергромад, що от ми постворювали, хоча насправді ніхто нічого не створював. Ніхто нічого не створював, просто копніться, це вже доведено, але ж ви не лінитесь. Тому, шановні, для того, щоб запобігти вашому подвійному, потрійному ціноутворенню, Ціну утворення. Вам все ж таки доведеться <coughs> копнуть, копнуть утворення, адміністра... утворення, е, утворення е, територіальної громади, яка вже передала, передала об'єкти газової інфраструктури по договору аб, до АТ АТВницегаз та «Газорозподільні мережі України. Якщо ще не передали на ваших адміністративних одиницях, ну це зараз йдеться саме за Вінницягаз, бо вже є такий лист, а Вінницегаз обслуговує частково. Е, обслуговувала частково Кіровоградську область і Вінницьку область. Тому ж це зараз ідеться за Вінниця-Газ, ну саме за Вінницьку область, частину Кіровоградську. А ви в себе також поцікавтесь. Також поцікавте, чи передавали, чи не передавали і так далі. Тому подібне. Тому що є частина державного майна об'єкта газової інфраструктури, якими. Розпоряджається Міністерство енергетики України і Міненерго, Міненерго, всі ж говори договори за те, Вінниця газ були розторгнуті, повністю розірвані, і наразі всі договори було укладено з того газорозподільні мережі України це щодо об'єктів газової інфраструктури України, які були передані ну, до відома держави, скажімо так, державу в лапках. Ну як би там не було, зараз не про це. Тому основні договори, ті, що були. Укладені раніше з операторами ГРМ, вони всі розторгнуті і переукладені з того газорозподільні мережі України. А це зараз намагаються вже таким чином ввести, ввести з, знову ж таки, облгази в роботу, щоб фільтр заробляв гроші. Розумієте? Просто. І тим паче, тепер дуже цікаво, от просто також зверніть увагу, зверніть а увагу, те Вінниця газ, у них була анульована ліцензія. А також у всіх операторів. ГРМ. Ну, всі ці облгази, Падгази, у них були всі всіх анульовані ліцензії на розподіл природного газу, всі, що пов'язані з фірташом. Тепер просто дайте у себе. запити. запити. Якщо е, у вас ваша громада вже незаконно передала, е, верніш, підписала договор за те, Вінниця Вінниця газ, поцікавтесь, а як це могли підписати договори з оператором ГРМ, який іще не має ліцензії? Дякую. Вони чому і набирають, шановні, щоб підписатися, і так знаєте, то лазейка, щоб підписати дати можливість фірташу отримати ліцензію на розподіл природного газу повторно. Знову ж таки, отак От намагаються тиснути на і так не створені торгомади, щоб підписали договори з операторами ГРМ, які знаходяться під фірташом, які фірташовські, щоб вони могли отримати ліцензію. Тому що ліцензії в них немає. Тому що оця вся їзда по вухам, що Вінниця Газ, там Криворіж, Газ, так далі, то подібне, інтегровано вже в ТОВ НАК НАФТОГАЗ, начебто державна компанія. Шановні, це все Мочалкин дзвон. Чому зараз поясню? Тому що якби вони були інтегровані в державне підприємство, правильно, а річ у тому, що товгазорозподільні мережі України вони е, від е, НАК Нафтогаз здійснюють розподіл. Навіщо тоді ще одному оператору ГРМ? Надавати ліцензію. Правильно, якщо в них вже є один, є оце ТОВ газорозподільні мережі. заключити договора з ним, все. І все це в структурі «Нафтогаз» працює. Ні, шановні, їм треба таким чином навішати народу лапшу на вуха, що начебто фільтришкі компанії інтегровані е, в «Нафтогаз», там в цю складову самих «Нафтогаз». Їм теж потрібна ліцензія. Навіщо ця ліцензія, якщо в них є вже один оператор по всій Україні? Це все просто: лапша на вуха, піпл прохаває. Голови тергромад отримають своє бабло за коштовну передачу. І все. І все. І таким макаром фільтр знову ж таки почне фінансувати Росію через наші е, комунальні послуги. Це вже доведено, це вже РНБО довели. Чому на нього наклали санкції, там почали виворачувати гроші, ой-ой, мільярдами сумами. От і все. І попитайте, я ж що... У, запитуйте, у кого що, по всім громадам, хто цікавиться ну, саме газом, що ви потім не Ай Ай Вей, що такі ціни приходять, такі платіжки. Шановні, цікавтеся, чи було вже передано <кій> ваші об'єкти газової структури на території вашої громади. До Вінниця, до вашого Болгаза, там чи Ну Вінницягаз Кіроваград, Газ, Кіровоград, газ за яких завгодно, чи до того газорозподільної мережі України, чи було передано, чи ні. Якщо було до регулятів інфір, що взагалі передано, та навіть і до цих до того газорозподільної мережі. В такому випадку вам доведеться з'ясовувати правосуб'єктність із тергромади, яка від імені якої якийсь под <кхід> передав ваше майно. А це обов'язково правосуб'єктність утворення в першу чергу. Тому дивіться, щоб потім не чухали репу, бо зараз прогавали. А потім айвей ай-вей! А будуть потрійні платіжки. Робіть щось зараз.